Всім привіт, з вами містер Кріпер, і сьогодні я починаю свій третій летсплей по грі Лімбо. Починаю. Так, ми на цьому кінчили, починаю. Уху. О. А, я мать. Накол. Уху. Кар-кар-кар-кар. Опа. Ау. Ніхрена собі. Я вирішу. Так. Бас, мене дуже, напевно, зараз погано буде чути. Так що просто дивіться. М. Господи, це ігрушний паук задовбав. М. Я не фігів. Сюди йди. Давай, давай, бігом за ним, бігом. Бігом давай. М. А я мать, я мать, я мать. А я, а я мать нехай. Та блін, приїхав. А, він може плати, дивіться, дивіться, він пле, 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 пле. Ой. А я мать, тікай, тікай, тікаємо. Тікаємо. Алілуя. Та блін. Він теж поплив. Напився і поплив. То, то, чорний бубер, чорний бубер. Нащо ти ще не умер? Опа. О, все. Зараз той камінчик якийсь, ще повинен летіти маленький. Погнали. А, сюди бігом. Бігом сюди, бігом. Бігом, біжи, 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 бігом до, до зловищих. Бігом, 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 зараз це вопрос жизни і смерті вбивати, бити їх треба. Давай, давай, бігом. Бігом. Угу. Дульки тобі. А я мать. <laughs> Полетів. Не, прикольно, ловушка логическая гра дуже. А я мать розрізала голову. Интересно, чого я воно всегда голову відрізаю? Чого не руки, не ноги?
Давай, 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 бігом, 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 бігом. Бігом, бігом, блін, блін. Ну, блін, ну віддай. Піська. Я з ним більше не дружок.
Скільки?
Так, біжимо далі. О, дружок. О, а бачимо, я пустити не хотів, сам подох. Тікаємо від цього паука довбаного. А, а тут що треба зробити? Ага, він повинен стати. Ципа, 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 ципа. Ципа, нях, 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 нях. Ципа, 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 нях, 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 нях. Ципа, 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 ципа. Оп. Тікаю.
А хто це був?
Я мать, я мать, турляй, турляйся, бігом, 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 бігом. Бігом. Блін, якщо він мене зараз затовче, то буде повний капець. О, пішов, пока. Аба, ей, тікаємо, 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 бігом, тікаємо, бігом. Бігом, тікаємо. Здорово, паучок, привіт із Англії.
Що зняв?
Так, о. Ой, на горбі. Я не дуже люблю коментувати різні ігри, так що дивіться, наблюдайте, я може там щось час від часу буду говорити. Вітер виє, ну вам не видно тут, звісно. Пробачте за чіткість графіки, ну в мене просто дуже погана програмка, а фрапс не хо-, а бандікам і фрапс не хочуть мене робити. Ей, я, я як я переберуся? Ні, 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 іди від мене, іди від мене. А, то в нього ну, руки відбиті, що? Доколопався, да? Паучи. Ну, ну, давай, попробуй, попробуй, попробуй мене проколоти. Ага, дульки тобі, що, не годен, да? Ну. Тягни, тягни. Ого! А ти сильний, блін. Ой, дергається ножка. Ой, перекоти поле. Ой, ла-ла-ла-ла. Котилася голова паука з високого горба. А в тій торбі якась жовта вода. Хто заговорить, тому... Ну ви поняли.
Іху. Давай, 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 давай. В армії як казали? Давай, давай. Уху. Чорний ворон. Опа. Ай, ай, мать, хай. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Уху! А це як Санді серф. І не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на мій канал, поставити коментар, не ставити дизлайк. Так, продовжуємо їхати. Біжимо, біжимо. Ще раз біжимо. Прикольно, що ми біжимо, скажіть. О, трупики, трупики, трупики мале. А, я Ванька пішов під воду. Бульк. О, привіт, чувак, що ти хочеш? Чого ти йдеш в воду? Що ти робиш? Придурок чи що? Що ти робиш? Успокойся, дитину. Та вставай давай. Вставай! Походу йому мої совети вже не поможуть. О, дивіться, прикол. <laughs> Клас. Ну, дуже класно. Труляйку, за що він його взяв, га? От і извращенець. Ага, я бачу нитку. Ти мені послужиш як підпорою. Ве. Роздушило бідного. О, а я роздушив. Бє. Пиц. Тидець. Я вже пройшов, пройшов більшу частину гри. Ой, індійці хрінові. Давай, come on, come on, come on. Що come on, га? О, полетів. Come on, хріну. От, come on. Ква. Блін, він за ногу зачепив. Ну що, прикольна гра. Якщо дивитися її хорошій графіці. О, вставай! Ого, як вони далеко стріляють. О, давай, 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 га? <laughs> Полетів. Блін, вони б не попали. Пісюни.
Блін, ти ж не став на кнопку. Перший не треба стати на кнопку, а в другий не треба ставати на кнопку. Угу. Давай, давай. Ага. Ага. Еп. А, давай, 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 давай. Угу, угу. Давай. Пх. Стрельну. Пісюн. Більше ти нікого не зможеш застрелити. Вставай, чувак, чувак, вставай. Вставай, чувак, чувак. Так, ну вставай, ну вставай, ну чого ти не встаєш, чувак? Ну хрена тебе піду сам. Чо, п'яний? Чувак, ну вставай, давай, ти що, п'яний чи що? Що що, давай я тебе потолкаю додому чи що? Ну, п'яниць. О, це цей один із цих механізмів тяжких. Ну і на цьому, наверное, я завершу. Якщо ви хочете бачити цей тяжкий механізм, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі, всім пока.